Другий момент, який нам допомагає менше хвилюватися і пережити ось цю ситуацію з публічними виступами і з голосом, це уявлення найгіршого результату. Можу я вас запитати, якщо ви уявите якийсь серйозний виступ, якийсь такий, знаєте, значущий для вас, і ви, наприклад, погано виступили, що може найгіршого статись?
Нічого критичного не станеться, просто е, твій стан, ну, для мене, у мене стан, я не зовсім задоволена своїм виступом.
Так, звичайно, бувають виступи там, де ти настільки не донесла інформацію, що, наприклад, якийсь дуже важливий для себе результат не отримаєш, таке теж буває. Але загалом нічого страшного не стається. Ну, я для себе кажу, я теж людина, в мене бувають гірші, менш вдалі, більш вдалі виступи. Я собі завжди кажу, що ну, після цього живуть, живуть, це основне, це заспокоює. І перше, коли ми виходимо виступати і починаємо не лише думати, що про мене думають, а я також оцінюю аудиторію, це заспокоює. А другий момент, якщо я до того, до того, як я буду виступати, уявлю, що ну погано я виступлю, ну, ну і що тепер? Звичайно, я буду намагатися зробити максимум, все для того, щоб виступити максимально добре. Але якщо раптом щось піде не так, ну нічого страшного.